І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крови Господа нашого Ісуса Христа. Це є той день, коли ми в особливий спосіб віддаємо найвищу пошану тілу і крови Христа, поклоніння святій Євхаристії, коли ми в особливий спосіб причащаємося. Причащатися – це значить мати участь у частині спадщини. І каже Господь, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя в собі. І тут юдеї стали сперечатися, як він каже, як ми можемо його тіло їсти? А він каже, хто не їсть моє тіло і не п'є мої крови, той не має життя в собі. Не має життя в собі. Та я же живу. Я живий. Але ти живий і ти помреш. Бо кожен, хто живий, має померти. І Господь Бог дає можливість тобі воскреснути. Щоб я воскресив його, каже Господь, в останній день. Якщо ти не будеш приймати причастя, то умреш, в землю закопають, зогниєш і воскреснеш тільки до, до пекла, як сміття не потріб. Але Господь Бог хоче тебе, щоб ти мав частку у Царстві Божому. І якщо в тобі не буде тої частки, ти не будеш мати, скажімо, туди пропуску, ти не будеш мати там участі. А причастя тіла і крови, тіло і кров Ісуса Христа, яку ти прийняв, Бог ніколи не загубить. Він каже, я воскрешу вас в останній день. Бо ви маєте в собі життя, ви маєте в собі частку Царства Божого. Тому і каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мої крови, не має життя в собі. А хто їсть і п'є, того я воскрешу в останній день.
Воскрешу, щоб побачити у вас частиночку Царства Божого. Маленьку там, маленьку, такі, маленьку таку іскорку навіть, так? І її буде достатньо, бо Господь Бог, коли приведе тебе в Царство Боже, Він її роздмухає, і ти будеш цілий, світлий, той, який буде без кінця освітлюватися, наповнюватися божественним світлом пізнання Божих глибин, коли ти будеш без кінця занурюватися в Бога і будеш в тій радості Божій, через те, що в тобі була частинка, що тебе можна було хоч чимось приєднати до Царства Божого. Якщо в тобі буде нічого Божого не буде, ти будеш як, знаєте, <laughs> у кожній хаті є сміттярка, на кожному виробництві є місце, куди скидають браковані речі. Так, на них були затрачені кошти, так вони, але воно браковане. На заводі ще можуть дати то на переробку, люди ні. І будуть скидати у, у, у той мусорник, той, що завезуть до пекла. Незважаючи, що воно колись було добре, колись було файне, але все, зламалося. Нема нічого в нім святого, нема нічого в нім доброго. Знаєте, як <coughs> є така фраза, нема в тобі нічого святого. Тобто навіть найменшого відблиску нема отої присутності Божої. Все, ти сміття, тебе кинуть у той смітник і підеш до пекла. Тому Господь прийшов, щоб нас спасти, щоб дати нам цю можливість, щоб кожна людина на землі мала в собі частину святості. Не таку, як людина може здобути, бо вона нічого не може без Бога робити святого. Нічого. Бо навіть якщо вона буде робити добрі діла, це є то, до чого Бог нас кличе. Розумієте як? Не дідько нас кличе до добрих діл, а Бог. І навіть якщо ти сам будеш робити, я сам роблю, ти не можеш сам робити, бо сам поклик зробив нам Господь Бог. Але якщо ти не будеш мати частини в собі святости, то ти не будеш мати участи. І тому Господь Бог прийшов у цей світ, щоб дати нам ту можливість, дати можливість прийняти тіла і крови Христа. І тому цей день сьогодні є такий дуже важний. <clears throat> Поклонитися і подякувати за той великий Божий дар, що з'єднує небо і землю, що з'єднує людину і Бога.
Той такий медіатор між, між небом і землею, посередник, той, що з'єднує грішне і праведне, освячуючи людину, підносячи до рівня гідності того, якого вона була сотворена і покликана. Як каже Господь, Господь Отче, прослав мене тією славою, яку я мав перш ніж постав світ. Господь Бог, коли творив цей світ, Ісус, як Слово Боже, друга особа Божа, був якраз і тим учасником творіння світу. І та слава, яка розширилася, розповсюдилася по цілій вселенній, це була присутність Божого Слова. Присутність того, хто творить, присутність того, хто наповнює життям. І той, ото джерело життя, джерело творіння, прийшов до свого творіння, прийшов на землю, прийнявши тіло людське, став подібний до нас, несучи в собі глибину божества, велич Божої присутності, ширину творіння і джерело життя. Прийшов на землю і зустрівся з людиною. І представте собі, щоб на кожній службі Божій ми маємо можливість прийти і стати перед тим, хто створив небо і землю, і тілом, і кров'ю поєднатися з ним, прийняти святе причастя. Я причасний до святости, святе причастя. Я маю частину у Бозі, бо Бог мені заклав свою частину. І через те, що в мені є частина Божа, частина Ісуса Христа, Його тіло і кров, я маю частину у Царстві Божому. Я спадкоємець Царства Божого. А спадщину коли ми отримуємо? Коли вмираємо. Коли вмирає той, хто написав заповіт. Бачите, щоб стати наслідниками, треба вмерти. Але треба мати в собі запоруку життя вічного. І це життя вічне, це тіло і кров Христа Господа, якому сьогодні торжественно поклоняємося і тілу, і крові, святим тайнам при святій Євхаристії. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.